Ліга Нескорених. У Коломиї відбувся перший етап обласних спортивних ігор. Це змагання серед військових та ветеранів, учасників бойових дій, зокрема тих, які отримали інвалідність унаслідок бойових дій. Майже півсотні ветеранів з усієї області змагалися у шести видах спорту.
Коломиянин Тарас – ветеран. Зараз проходить реабілітацію, зокрема в оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі». У складі команди центру і виступає на змаганнях. Для нього такі ігри вперше, хоч і спортом займався. Свого часу навіть був чемпіоном Прикарпаття із боксу.
Це добре роблять і це плюс. Ну, зібратися такого колективу. Ну, мені головне участь.
Ветеран Сергій Тарнавський із Долини захищав Україну у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. У серпні двадцять другого року через важке поранення йому ампутували кінцівку. Щоденний спорт дисциплінує і допомагає у відновленні. А такі змагання не лише боротьба за першість, а насамперед спілкування, каже пан Сергій, тим паче, що такі ігри для чоловіка не в новинку. Ветеран виступав навіть на міжнародній арені у Мадриді у складі національної ветеранської збірної стронгменів.
До війни в мене спорт був завжди зі мною. Там футбол любив бігати, баскетбол, коли був трохи молодший, і силові види спорту, там гирею трохи займався. Тому якби спорт любив завжди, і коли вже от після поранення, тут якби виникає таке бажання довести собі, що ну, немає різниці, чи там ти ампутований, чи в тебе є поранення. В принципі, є можливість займатися спортом і досягати певних результатів. Але крім того, це ще й соціалізація, тому що в таких спортивних змаганнях, участі в цей, ти, ми спілкуємося з різними хлопцями, з різними пораненнями, знайомимося, кожен розказує свою історію, історію того, як він пішов в спорт після поранення, як він адаптувався до того.
Загалом майже півсотні учасників долучились до першого етапу обласних спортивних ігор «Ліга Нескорених», які відбуваються за ініціативи очільниці Івано-Франківської облдержадміністрації Світлани Онищук. Відбувся перший етап у Коломийській громаді. Цей спортивний захід покликаний згуртувати ветеранів, військовослужбовців, учасників бойових дій, представників силових структур. Насамперед тих, хто отримав інвалідність внаслідок бойових дій, каже начальник управління з питань ветеранської політики Івано-Франківської облдержадміністрації Роман Примич.
Це перший етап Ліги Нескорених, скажімо, такі змагання серед ветеранів. Плануємо проводити їх у впродовж року. Ветеранський спорт – це та активна частина ветерана, де він повинен себе знайти, скажімо, десь так.
Змагаються учасники Ліги Нескорених у шести видах спорту.
Це дартс, аербайк, стрільба з лука, теніс настільний, жим штанги лежачи, гиря. Це перший етап. Наступний ми, напевно, проведемо в місті Івано-Франківську. І так будемо рухатись по території цілої області, тому що для того, щоб активно залучити Учасників бойових дій до такої спортивної адаптації. Ми раніше проводили такі, скажімо, одноденні змагання, так? А це буде вже Івано-Франківська обласна ліга нескорених.
Такі змагання планують проводити у різних районах Прикарпаття. Не лише для гуртування та спілкування ветеранів, на основі спортивних результатів сформують збірну команду Прикарпаття для участі у різноманітних змаганнях нескорених. Ольга Гириджук, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.